Після снігопадів та морозів Ужгород перетворився на суцільну ковзанку. За 2 дні 2017 року до травмапункту звернулась майже сотня потерпілих. Серед них чимало людей, які не встояли на льоду. Соціальні мережі рясніють наріканнями на роботу комунальних служб. І якщо дороги розчищають та посипають більш-менш регулярно, то з пішохідними зонами ситуація складніша. До кого ж звертатися по допомогу, якщо ваші двори не очищають? Та що робити, якщо ви отримали травму через ожеледицю, розповість Вероніка Мороз.
Чим далі в ліс, тим більше дров, а чим далі в спальні райони Ужгорода, тим більші ковзанки на тротуарах. Розчистка та посипання тротуарів – обов'язок ЖРЕРів та ОСББ. Уже буквально за 2 дні нового року в травмпункті майже сотня потерпілих.
В зв'язку з погодними умовами, в зв'язку з цим, ну, багато, да, люди на вулицях падають. Ну, це не обов'язково, люди й вдома точно так же травмуються. Цього року зима, як кажуть, удалася, і, відповідно, народу все ж таки багато. Руки, ноги, сказати, от скільки точно, я вам не скажу, але їх багато, досить багато.
Якщо ЖРЕРи хоч якось, але таки виконують свої обов'язки навіть у святкові дні, то найбільше проблем з ОСББ зазначають у міській раді.
Я пройшлася по досить великій території. Я не знайшла жодного ОСББ, яке би дійсно здійснювало в повному обсязі. Може, є пару будинків, де було почищені виходи з під'їздів, але в жодному ОСББ ми не знайшли прочищеної дорожки тротуарної і підсипаної.
Ми вирішили пересвідчитись у правдивості таких претензій. Для цього обрали вулицю Тлехаса.
Один двір, два практично одинакові будинки. Різниця тільки в тому, що один з них обслуговує ЖРЕР, інший – ОСББ. Результат роботи служб очевидний.
Перед під'їздом першого будинку можна побачити розсипану мучку. Мешканці ж іншого, виходячи з будівлі, потрапляють на ковзанку.
У мене практично посипано і теоретично що ці будинки, які я обслуговую, де мої прилеглі території, дорожки, за які я відповідаю, виходи із будинків, у мене все посипано. Кожен день ми постійно прибираємо.
А от проїжджу територію в цьому дворі не обслуговує взагалі ніхто. Головне тут не втратити рівновагу і граціозно ковзати вперед.
Хто ж не зміг зберегти грацію на льоду цієї зими, ми розпитали в ужгородців.
Да, вже падала на Швабській, так ішла, йшла, йшла, впала, піднялась, <laughs> думаю, іти весело далі.
Ні, не пала. Дуже погано. Ну, то настільки ховсько, що вулиці не посипані, всі жаліються.
Падав.
Де саме?
На Собранецькій.
Ще не приходилось, слава Богу. Я, чесно кажучи, гість у вашому місті. Ну, могли б почистити і краще до новорічних свят. В Києві снігу зараз немає, тому у нас ситуація краща. Ну, а взагалі тут чистіше, чесно кажучи, краще очищають.
Ні, не падала, к счастью.
П'яний базар Можайського. Там дуже скользко.
Я от зараз йду від подружки, вона якраз так впала, зламала плече, що підскользнулася.
Ще ні, слава Богу, не падала. Ні, не задовільняє. Ми приїхали в гості з Швейцарії, то там дуже працюють добре служби, а тут взагалі не працюють.
Тим, хто таки не втримається на ногах, хто отримує після цього травми, юристи нагадують, власники чи утримувачі будинків зобов'язані дбати про благоустрій прилеглої території та несуть відповідальність за всі надзвичайні ситуації, які трапляються на цих ділянках.
В такому випадку існує відповідальність 152 стаття КПП – це недотримання правил благоустрою. Якщо стається подія, людина, скажімо, підштовхнулася і впала. Що треба зробити? Перше, в обов'язковому порядку викликати швидку для того, щоб було зафіксовано в травмопункті, взяти цей талон. Друге, викликати відповідно, значить, поліцію, яка зобов'язана скласти відповідний акт. Маючи ці два документи, відповідно, людина звертається з офіційним інформаційним запитом до відповідної міської ради, де отримує інформацію, хто за конкретною ділянкою дороги несе відповідальність.
Вже після цього з відповідними заявами постраждалий має звернутись до муніципальної поліції, яка має провести розслідування, та до суду, рішенням якого можна отримати відшкодування завданих збитків. Як повідомили у міській раді, з 4 січня муніципальна поліція проводитиме рейди щодо виконання власниками будинків, жрерами, ОСББ та підприємцями обов'язків з розчистки прибудинкових територій та посипання доріжок. За невиконання обов'язків на недобросовісних утримувачів ділянок чекають чималі штрафи.